Діте, що ти вважаєш кінцем. Це твій початок. Моя історія починається тут. Денні, Це Чарлі. Тепер він член нашої сім'ї. Чарлі, голос. Чарлі! Ти повернувся! Я думав, що втратив тебе. Ніколи більше не тікай. Обіцяєш? Обіцяю. Мені було страшно. А -а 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 -а. Чарлі. Ти говорив. Що? Коли? Справді? А де ти був? Ти ні за що не повіриш. У космосі. Саме так. Це прибульці. Так. О, як цікаво. Як ти це зробив? Що зробив? Ти злетів. Ти ще й суперсильний, друже. Вау! – Я хочу все більше. Більше! Суперпе! Ой! Ааа. Лише уяви всі судові жахливі речі, які ми зробимо. Врятуємо кита! Розіб'ємо літак! Це, буде... Це буде Прекрасно! катастрофа! Я переможець! Я переможець! Чарлі, що таке? Супутник відеокліпів зламався! Президентка кличе. Чарлі встановив контакт! тільки початок. Тож коти стають розумними. А люди стають не такими розумними. Я потрібен світу. Прошу, не бійся, друже. Бачиш, у мене суперсила виживання. Навіть кулі мене не візьмуть. Так само, як того е, того, як його супер людину. Дені, герої, не здається. Шарлі суперпес. У кіно з 15 січня.